Всім привіт! Продовжую свій читацький щоденник. Хочу сьогодні розповісти про нові книги, які я купила буквально вчора. Це частково новинки травня. Перша книга – це «Червона королева». Це новинка від КСД. Це роментезі. У цій книзі в нас якийсь особливий світ, в якому люди діляться по кольору крові. Головна героїня в нас має червону кров, що, відповідно, ми вже розуміємо трохи із назви. А є якісь еліти, які мають срібну кров, і саме ці еліти мають суперсили і порабощають повністю там весь світ. Вони дізнаються, що головна героїня також має силу, хоча вона з червоною кров'ю. Це, типу, дивно, так не мало би бути. І десь там її захоплюють, ховають десь у підвал, на балкон. Таких, як вона, вже є якась кількість людей, і якось там мають намагатися ними керувати. Звати головну героїню Мер. Вона також має ще потім допомагати руху опору, який, звісно, бореться проти цих срібнокровних еліт. У цій книзі немає гарячих сцен, наскільки я розумію, проте є любовна лінія. Любовна лінія нам потрібна для того, щоб хоч якось чекати продовження. Але я рада, що трохи, може, не буде без цих гарячих сцен, бо часом уже оцього, знаєте, ну, трохи забагато в книзі. Обкладинка така доволі цікава, мені подобається тут якесь таке рельєфне лакування. Також зріз розмальований якраз такими потьоками крові червоної та срібної. Мені подобається, що книга, вона невелика, тут 350 сторінок, а значить, що я таких декілька точно прочитаю за місяць, тому що моя швидкість читання – це десь там 3-4 книги, максимум 5. А є також тут у нас на палітурці карта світу. Це теж класно. Люблю, коли одразу карту додають, не потрібно йти гуглити і шукати, куди ж там головні герої направилися або звідки прийшли. Наскільки я зрозуміла, тут іде оповідь від головної героїні, тому не буде розділення в нас на декілька ролей. Що я знайшла про цю книгу в англомовному тіктоці? Порівнюють її із «Безсилою», проте кажуть, що в «Безсилій» головна героїня Пейден, вона зробила те, що головна героїня в цій книзі зробити не могла. Я не читала «Безсилу», але спробую зрозуміти, що такого не змогла головна героїня, і потім розповім вже на своєму огляді. «Безсилу» я не читала саме тому, що вважала її трохи банальною. Про цю книгу теж таке кажуть, але сподіваюся, що це не так, бо маю на неї великі сподівання, бо кажуть, що вона вартує свого часу. Також обіцяють нам якийсь emotional damage. Не знаю, з якого приводу, але побачимо. Мені ще подобається сюжетна лінія, знаєте, політичних інтриг, ігор. Це завжди цікаво, на мою думку, це може навіть розвивати таке стратегічне мислення, коли ми разом з головними героями починаємо думати, там, які союзи було б класно включити, звідки там можна чекати, знаєте, якогось ножа в спину. Загалом історія ця завершена, авторка написала вже 5 книг.
І вони всі видані. Тому, якщо історія залетить, думаю, що нам доволі швидко КСД перекладе і продовження. На Goodreads я бачу рейтинг 3,9 із 5. Із гарних відгуків переважає в нас опис про класно продуманий світ і взагалі цікавий світ. Також, що в нас така сильна головна героїня, яка буде розвиватися протягом всієї книги. Таке я теж люблю. А з негативних відгуків це те, що трохи може бути передбачуваний та клішований сюжет. Ну, побачимо. Сподіваюся, я вже доволі швидко зніму про неї огляд. Наступна книга – це «Ковен» від авторки Гарпер Вудс. Ця авторка написала вже доволі багато книг, вже 25 романів є, і багато з них стали бестселерами. Тому маю теж високі сподівання, що і ця серія залетить і сподобається мені в першу чергу. Із опису я зрозуміла, що тут у нас головна героїня – це Уіллоу, яка на початку книги втрачає свою матір, проте в неї залишається батько. Вона живе у такому відьомському світі, там, де кожна відьма має якусь суперсилу відповідно до певного елементу. І от наша героїня Віллоу, вона має силу двох елементів, що одразу вже її виділяє на фоні решти. Якийсь тут є ковен, і от батько намагається зробити її зброєю проти цього ковена. Мабуть, ковен намагається там якось, знову ж таки, диктувати якусь свою політику всім цим відьмам, які є у цьому світі. І вона вирушає на навчання в якусь престижну школу, де зможе прокачувати свої навички відьми і, мабуть, готуватися до якоїсь фінальної битви, побачимо. Вже одразу нам закидають такий крючочок, що тут головний герой у нас директор школи на ім'я Аларік Грейсон Торн. Із відгуків в англомовному тіктоці я зрозуміла, що він якесь є поєднання демона, вампіра і відьми, щось таке. Типу, йому потрібно для того, щоб продовжувати жити, бо йому вже 500 років і він класно зберігся, пити якусь відьомську кров. Нас очікує така, знаєте, готична атмосфера, дарк академія. Сподіваюся, що без сестринств і братерств різних, таке я щось не дуже полюбляю, доволі таке воно банальне. Зараз у нас є написаних дві книги, перша і друга частина, і третя частина вийде в жовтні цього року. Тому побачимо, наскільки швидко зможемо дочитати серію і скільки загалом планує книг авторка, я не знайшла такої інформації. Деякі кажуть, що сюжет розвивається трохи повільно, а вже от на останніх розділах, десь 4 розділи, там прям нас бомблять дуже всякими подіями, переворотами, розворотами і так далі. Головна героїня в нас сильна, унікальна, можливо, знаєте, така її чекає доля цього рятівника світу, обраного, так би мовити. Не дуже легка доля, я не заздрю всім, хто от проходить такі тропи. Цікавий нюанс, що тут ми маємо побачити Поганого хлопця в образі гарного героя і навпаки, гарного хлопця в образі поганого героя. Не до кінця зрозуміла, але по анотації там не ясно, скільки головних героїв є, але от в процесі читання, думаю, буде ясно. На Goodreads відгук у книги 4,6, доволі висока оцінка. Із позитивних відгуків більшість це про цікавий світ, який створила авторка, і також про сильну головну героїню, яка там має суперздібності і буде розвиватися протягом всієї серії. Із негативних відгуків це затягнутий трохи сюжет. Якщо вже такі повторюються відгуки, то, мабуть, щось в цьому є, але побачимо. А теж мені подобається обложка книги. Не люблю ці черепи, але тут воно якось якби є, але не сильно страшне. Зріз книги весь у трояндочках. Вона також не дуже товста, я бачу, що тут десь 300 сторінок, і такий нормальний шрифт. І, до речі, оповідь тут буде йти від двох лиць. Це головна героїня Віллоу і, я так розумію, що це цей професор Грей. Карти тут немає, але думаю, що тут і немає якогось такого чарівного світу. Можливо, це щось схоже, знаєте, на Гаррі Поттера, коли там є просто відьми, які десь собі окремою общиною живуть. І ще одна остання покупка – це книга Веріті. Я не знаю, чи треба щось про неї казати, про цю книгу вже чули всі, і я також наслухана і відгуками, і бачила вже навіть перші кадри із фільму, оскільки її взяли на екранізацію. Я, знаєте, подивилася каст, і це вже стало такою останньою цеглинкою, що да, треба все-таки прочитати. Чому так довго я до цього йшла? Не сильно я люблю такий жанр, трилери. Окей, якщо там тримається якась напруга, інтрига, це я люблю. Якесь є щось таке, знаєте, елемент якогось жахіття, можливо, трохи, або якогось, ну, дивного там вбивства чи занадто жорстокості, як там і це кажуть, не поножовщина, а розчленьонка. От, отаке я не сильно люблю. Але прочитаю, оскільки так високо оцінили цю книгу і навіть знімають фільм, значить, вона того варта. Ну і коли вийде фільм, можна буде разом з усіма так нормально обсирати, як могли на таку шедевральну книгу зняти такий відстійний фільм. Купувала я книгу, до речі, на OLX. Я час від часу таке роблю і сама теж продаю книги, які не планую собі залишати в своїй умовній бібліотеці. Мені подобається так робити, знаєте, нехай хтось потішить себе книгою за більш приємну ціну і отримає таке ж задоволення, як і я, від прочитання. Це буде моє перше знайомство з Коллін Гувер. Я не читала жодну із її книг. Бачу, що тут у нас теж 360 сторінок, в принципі, норм. Я думаю, що можна буде всі ці три книги прочитати за цей місяць. Сподіваюся, можливо, щось я перенесу все-таки, якщо передумаю і щось цікавіше знайду, або зачитаюся якоюсь книгою, про саморозвиток. На Goodreads оцінка у цієї книги 4,4. Всі пишуть, що вона така супер напружена, там сюжет тримає в тонусі, цікава розв'язка, класна атмосфера, така трилера з елементами романтики, і неможливо відірватися від книги. З негативного те, що я бачу, це деякі повороти сюжету трохи надумані, незрозумілі і якийсь відкритий такий кінець. Ну, побачимо, буде цікаво прочитати і залишити свій відгук, особливо порівняти його з тими, які вже існують на просторах нашого інтернету. Ось такі новиночки я собі придбала і планую ще розширити список новинок у кінці травня, коли у Віват вийдуть декілька книг. Ну, про це поговоримо вже згодом. Дякую, що подивилися. Пишіть, чи цікаві вам ці книги, можливо, також вже прикупили собі щось із новинок, або на що ще звернути увагу у КСД, оскільки там доволі таки великий був анонс. Якраз 5 травня це все привезли до магазинів. Зустрінемося в наступних відео вже дуже скоро. Па-па!